Всім доброго дня. Видивилася, що почали дорогу горнути таким трикутником. У нас снігу небагато випало, але перемело, є перемети. Так, я вже свою штахвети дірку залатала там, де вчора вітер кинув. Він переламав рейку. Та тепер, щоб відремонтувати, треба рейку знайти. Треба зайнятися, але зараз нема коли. Тому що сьогодні у моєї онучки день народження, їй 22 рочки, і мої діточки поїхали на Умань. Так, я вже тепер буду переживати, поки вони не приїдуть. Хоч і не дуже далеко, але така дорога. Ну, наче дзвонили, то казали, що траса прочищена. Помаленьку якось заїдуть. Ну, як не поїхати? Вона не має як приїхати, тому що вона на роботі. Так що одвідають. А я лишилася на хазяйстві. Буду топити в хаті, бити горішки, буду їх чекати. А мусила залатати ту дірку, тому що собаків не можна обігнатися. Собаки бігають і забігають, і ходять попід хату, котам не можна їсти поставити. Все виїдають, вилизують. То я якось там мотузочками поприв'язувала, поки тримається. Так що вже виглянуло сонечко, зо стріхи капає, розтає, але вітер і на дворі холодно. Отак нас місцями перемело трошки. Так, до дороги прокидала. Знизу від асфальту відстає сніг. І на дорогу трошечки. А це в нас так прочистили дорогу трактор. Так що в нас Вже, кажуть, переметів таких нема. Вітер дує, але без снігу. Ось так перемітало. Так, під хату треба трошки відкинути. І на дворі зима, а на яблуні ще листя. Ще вітер листя зносить.
Всім привіт, глядачі нашого каналу. Вчора я вас трошки обманула. Ну, бо так треба було, заодно обманула і доці, бо вона теж дивиться наш канал, і щоб вона не здогадалася, що це тортик для неї, я розказала, що це все хлопчики мої хотіли торта. Так що наш тортик доїхав, пропитався. Ми приїхали привітати. Ось такий він вийшов, гарненький. Ну, думаю, що ще й смачненький. Як ми покушаємо, тоді розкажемо, чи був смачний, чи ні. Ну, а доцю з днем народження. Ну, приготували доці такий подаруночок, щоб вона купила собі, що там забажає, бо ми не знаємо, що вона хоче. Тож витратить сама, але ж банально гроші просто дарувати. Тож придумали такий, я не знаю, як це воно називається, ну, такий подаруночок.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations!
Так, Дануся дійшла до тортика. Зараз скаже, чи смачний, чи ні. Ми теж чекаємо.
Бомба.
Каже, що смачний, а тато сміється, каже, хіба ж вона признається.
Вже вкусне.
Так, на дворі вже темно. Ми вирушили додому. Дорога трошки слизька, на дворі холодно, бере мороз. Вітер ще трошки так і дує, вже не такий, як учора, але все одно. Некомфортна погодка. Будемо помаленьку їхати.
Да, місцями траса суха і чиста, а місцями є ще сніг, де було перемети, там сніг. Але помаленьку можна їхати. Тут такий трішки крутий поворот. Да. Нема. А, поддони тільки лишилися. Хотіла вам показати. Тут фура. Вдень ми їхали, я не вспіла зняти. А мабуть, ще зночі, чи де була перекинута, лежала машина. Звісно, це страшно таке бачити. Але вже забрали. А ось вона. Не видно трошки. Да, кабіна потрощена. Якби все було добре, як то кажуть, з водієм. А желізо хоч і тяжко, але рихтується. Заїхали до нас у місто, а тут наче нічого, навірно, й не посипалося. Отак дорога в сніжку і є. Ще трішечки і будемо вдома. Вже їдемо із міста до села. Між полями такі перемети. Дорога то була прогорнута, але так як сніжок учора падав спочатку мокрий, то утворилася така шкірочка, лід такий на дорозі. То більше як 40 кілометрів не побіжиш. Треба обережно. Так, ще кілька десят метрів, та й ми вже вдома. Ще зовсім трішечки. Тож, дякую, що заходите на наш канал.
Оце кум прогорнув, молодець.
<laughs> О, каже, що кум гарно прогорнув, розширив трошки дорогу, а то є горнута дуже вузько. Тож, дякую, що сьогодні були разом з нами, проїхалися цими засніженими дорогами. Ну, а нас ще ждуть поросятка, ще треба поратися, бо бабусі ми таке не доручали. Кажу, приїдемо та й самі впораємося. Ну, а вам всім на добраніч.